Будь ласка, Нікіта.
Продовжуємо тему безпеки.
Да, вступ у вас чудовий вийшов <laughs> до, до вашої доповіді.
Е, супер. Дя, дя, дякую пану Олегу за таке прекрасне предислов'я до трошки іншої теми, але вона має е, трошки е, спільних тем. Я ще хотів би сказати стосовно е, компанії uCloud е, і їх бекапів. Е, просто рецензію від нас. Ми колись працювали разом на спільному розслідуванні, де бекапи, які були, допомогли нам провести розслідування. Ну і, зрозуміло, допомогли компанії, тому що компанія замість того, щоб відновлюватись тижнями і місяцями, відновилась буквально за три дні, враховуючи те, що в них було там порядка приблизно тисяча хостів. Так, доброго дня ще раз. Сьогодні я розповім таку цікаву тему, як процеси взаємодії ай ті та I B команд під час розслідування кіберінцидентів. Мене звати Нікіта Веселков, я провідний технічний спеціаліст компанії ESET в Україні. Якщо казати коротко, я займаюся бізнес-сегментом, інтерпрайзом, сок-розслідуваннями, нашими зовнішніми проектами, тому, ну, і в принципі, всією технічною частиною, яка пов'язана з нашими глобальними проектами чи е, цілком направленими на розслідування кіберінцидентів і забезпечення кібербезпеки у компанії. Е, давайте трошки поговоримо про команди. Які команди, в принципі, є на підприємстві? Є ай ті-команда, тут навіть вам, як ай ті-директорам, пояснювати не треба, що це за команда, що це за фахівці. Вони займаються ай ті-адмініструванням, вони займаються адмініструванням мережі, вони займаються адмініструванням, ну, там також є мережеві аналітики, мережеві інженери, вони займаються адмініструванням різних систем та утиліт. Є команда інформаційної безпеки, яка вже займається моніторингом, налаштуванням систем і рішень по захисту інформації, навчанням співробітників, про які говорив Олег, різними активностями стосовно проактивного захисту, розслідуванням інцидентів, аномалій різних подій в системі. І також ще може бути СОКАС або зовнішні партнери, це аутсорс безпека, це різні компанії, які надають сок-послуги, тобто якусь аналітику супроводження систем. Це може бути консалтинг, це може бути, в принципі, вендор, який надає розширену технічну підтримку. Це, в принципі, компанії, які доповнюють оці дві команди, тобто якийсь зовнішній провайдер. Якщо казати про реалії українського бізнесу, зазвичай ось ці дві команди – це одна. Ну, тобто, здебільшого в українських компаніях, я кажу по своєму досвіду, якщо навіть і є інформаційна безпека, здебільшого це якісь люди, які входять в ай ті-команду, окремої команди зазвичай їх не виводять в якусь окрему площину. Що роблять ці команди під час е, розслідування кіберінцидентів? Е, чим займається ай ті? ай ті збирає додаткові журнали для розслідування, це коли базових журналів, які вже автоматично були зібрані, їх недостатньо, треба якась додаткова інформація для проведення розслідування. Е, займаються налаштуванням систем та рішень додаткових, особливо у випадку, коли під час розслідування певні системи виходять з ладу, чи їх спеціально ізолюють для того, щоб захистити, вони додатково налаштовують дозволи, мережу, В принципі, все, що пов'язано з цими системами, щоб не порушувати бізнес-процеси. Досліджують події в ай ті-інфраструктурі на наявність аномалій, тобто, умовно, був якийсь інцидент, і тут ми бачимо, що по, під час активності, там, наприклад, якісь нестандартні ві пі ен-підключення в неробочий час і так далі. І за потреби вони займаються відновленням систем з бекапів. В двох випадках, якщо дійсно система пошкоджена і треба відновитись до працюючої версії, але здебільшого це відновлення до якоїсь копії там, за якесь енне число для того, щоб дослідити, яка активність була в системі на той момент. І також розгортання додаткових рівнів захисту, це особливо коли, наприклад, у компанії є не всі рішення, які вони хотіли б мати, під час розслідування вони можуть звернутися до вендора. Ми таку послугу, як вендор, надаємо, що ми надаємо тестові ліцензії для додаткових там рішень під час проведення розслідування і для додаткового захисту. Чим займається І Б-команда і СОКАС? Перше – це проведення первинного аналізу інциденту. Зрозуміло, це аналіз того, що відбулося, які в нас є первинні індикатори компрометації, що треба робити далі. Далі пошук індикаторів компрометації, тобто пошук того, що ми вже знаємо по активності, чи пошук нових індикаторів по всій інфраструктурі, по системам захисту. Аналіз журналів, зразків загроз та образів систем, тобто це D F I R, це Digital Forensic і Incident Response, для додаткової інформації стосовно активності в системі. Налаштування правил та сценаріїв реагування на основі всієї інформації, яку вони знайшли, тобто покращують реагування системи на ті індикатори, які вони вже знайшли під час розслідування або на ту активність, яку вони виявили. І останнім моментом, коли вже розслідування завершилось, це формування плейбуків, тобто переведення досвіду, який отримали команди, в вже існуючі сценарії або розробка нових сценаріїв на основі того досвіду, який вони отримали. Наша команда, ці процеси у наших клієнтів, коли ми з ними взаємодіємо, ми вже звикли їх автоматизовувати для того, щоб набагато менше часу приділяти якійсь рутині. Перше, ми автоматизовуємо повністю весь збір журналів, які нам потрібні для розслідування. Також ми автоматизовуємо процеси розгортання додаткових рішень з безпеки, тобто навіть якщо до нас звертається нова компанія, в них там є якийсь вже наявний наш захист, але немає рішень, ми це все автоматизували, ми не розгортаємо їх повністю в ручному режимі, це все автоматизований процес. Далі ми автоматично створюємо інциденти на основі аномальної активності. Це як вбудовані моменти, які вже система фіксує, так і на основі тих індикаторів, які ми знайшли під час розслідування. Ми створюємо нові сценарії, автоматизовані для блокування аномальної активності, тобто так само розширюємо систему для тих індикаторів, для тих аномалій, які ми знаходимо під час розслідувань. І автоматизовуємо повністю пошук індикаторів компрометації. Тепер я хотів би показати, відео буде два. Перше, це як ми взаємодіємо.
Це приклад нашої команди, з нашої сторони, налаштовані сповіщення у компанії, яку ми супроводжуємо. І в Microsoft Teams через webhook нашому аналітику прилітає спрацювання, сповіщення про те, що у клієнта було спрацювання по одній з загроз. Він з сповіщення переходить в консоль, може подивитись, на якій машині було спрацювання, що його викликало. В даному випадку був запущений зловмисний PowerShell скрипт, ну ми на цьому етапі ще не знаємо, що він зловмисний, ми бачимо тільки, що по ньому спрацювання. І що він був запущений з сім зіп і був в реальному часу заблокований нашим продуктом. Наш аналітик переходить в нашу E D R-систему, де він бачить вже дерево процесів, процеси в системі, може досліджувати, як запускався цей файл. Ми бачимо, що тут був запуск через вордівський документ електронна повістка, це там отсилка на деяку активність за минулий місяць, і який вже запускав файл calc точка exe, який був зловмисний. Наш аналітик його вивантажує для додаткового аналізу в наших хмарних пісочницях. І так само далі він переходить в консоль керування і запускає додатковий збір журналів, про який я казав. Тобто базові журнали вони зібралися вже автоматично, і в даному випадку нам потрібні розширені журнали для дослідження, і так само аналітик запускає їх збір на кінцевій точці. Далі зрозуміло, що буде період процес аналізу спрацювання. Ми можемо його в даному випадку пропустити і вже поговорити трошки більш детально про саме результати. Трошки скажу про наш E D R. Якщо ми кажемо про звичайний захист, що ми можемо побачити? Запуск PowerShell, виявлена загроза, все. Якщо ми кажемо про E D R, ми бачимо більш детально все дерево процесів, тобто як загроза опинилася в системі, хто її відкрив, коли відкрив, які процеси той чи інший файл запускав в системі. І таким чином ми отримуємо набагато більше інформації про активність, яку ми потім можемо використовувати в звіті в, і при час розслідування під час аналізу інциденту. Ці всі моменти, вони розбиті на категорії, тобто у нас є перша причина, активні компоненти, безфайлова атака або там додаткові модулі, які підвантажуються і так далі. І на кожному з цих етапів ми можемо використовувати або вбудовану автоматичні якісь реакції блокування, або створювати власні сценарії для блокування тієї чи іншої активності. Після того, як наші аналітики проводять аналіз інциденту, зазвичай виходить ось подібна картина. Це граф інциденту, де ми бачимо кожен процес, його запуск. Тут три окремі гілки, тобто сам запуск файлу, збір інформації про систему і шифрування системи. І потім ми досліджуємо цю інформацію. Тепер повернемося трошки до іншої частини. Ми зробили свою частину роботи, а тепер нам цю інформацію треба передати компанії. Як це зазвичай відбувається? Перший випадок саме простий, дієвий – це пошта. Ми передаємо або сповіщення про активність системи, або пишемо власні листи, де описуємо, що ось такого-то, такого-то числа провели аудит, знайшли те-то, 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 будь ласка, дослідіть.
Також ми можемо для цього використовувати веб-хуки як для сповіщень, так і для надсилання власної інформації. Але для критично важливих кейсів, для критично важливих інцидентів ми використовуємо пряму комунікацію, тобто в нас є контакти якоїсь відповідальної людини з компанії, зазвичай це декілька людей, для того, щоб була якась відмовостійкість, скажімо так, в даному випадку, яких ми можемо набирати двадцять чотири на сім будь-який час і повідомляти про критичну активність в їх інфраструктурі. І також з кожною компанією, з якою ми співпрацюємо як СОК, співпрацюємо в напрямку моніторингу, в напрямку допомоги їм з безпекою. У нас є спеціальні чати, де ми обмінюємося організаційними питаннями, тобто зрозуміло, що пошта – це дієвий спосіб зафіксувати взаємодію, але не завжди швидкий, тому що спеціалісти це може бути не робочий час, вони можуть побачити це лист тільки зранку, а нам потрібна оперативність. Що ж бачить спеціаліст компанії? Він зробимо вже уточнення, що він отримав від нас інформацію про інцидент, посилання на те, який інцидент ми створили. Він переходить в консоль, він бачить опис інциденту, назву, що він був створений нашою командою, коли він був створений і події, які в ньому є по кількості. Переходячи вже в нього, в його відомості, він може побачити створений нами граф, який я показував до цього. І що дуже важливо, під час аналізу ми завжди залишаємо коментарі для кожного спрацювання. Тобто кожен процес, який ми досліджуємо, ми його коментуємо, тегуємо, для того, щоб потім фахівці могли без нас вже додатково дослідити те, що ми знайшли, і розібратися там, для внут-, там, внутрішня звітність чи для додаткового аналізу вже мали інформацію. І також на таймлайні ми додаємо коментарі з описом взагалі активності, тобто ми описуємо активність, дії, які ми зробили, подальші дії, які треба зробити команді а, компанії. Ми це фіксуємо в рамках нашої E D R-системи для того, щоб ця інформація залишалась і для того, щоб потім а, компанії і ми могли повертатися і дивитись по таймлайнам, які в нас були взаємодії, які подальші кроки і так далі. А ще, що дуже важливо, ми завжди створюємо звіти. Звіти, вони створюються, а, може бути звіт про розслідування, можуть бути звіти по кожній сесії, це може бути звіт просто про один файл чи навіть якусь просту взаємодію, яка тривала п'ять хвилин. Все залежить від типу взаємодії і побажань наших клієнтів і наших власних побажань стосовно того, як ми будемо фіксувати ті чи інші активності. В даному випадку це приклад звіту з по цій активності, виглядають приблизно так, з описами, з результатами аналізу в нашій хмарній пісочниці. Якщо буде бажання, я потім можу вам окремо показати повний звіт, приклад ось по давній активності, яку ми готували тестову для цієї конференції.
А як ми взагалі ведемо облік робіт? Перше, це коментарі, про які я казав, тобто коментування йде всього. Процеси, виконувані файли, спрацювання, інциденти, задачі. В принципі, це все логується, і кожен момент, який ми виконуємо, за умови того, що це не якась базова проста дія, рутина, ми його коментуємо. Тегування туди ж, тегування важливих подій, важливих спрацювань, задач. Ми можемо створювати певного роду глосарії, списки тегів, які ми використовуємо, тому що вони можуть бути уніфіковані з нашої сторони. Однак іноді відбувається таке, що ми пропонуємо компанії наш набір тегів, вони кажуть, ну ось тут ми звикли трошки по-іншому маркувати, і ми вже ставимось відповідально до цього, тому починаємо використовувати їх маркування, які використовують вони в своїй роботі. І те, про що я казав, це формування звітів. Те рішення, яке я зараз описав, ікс ді ар, воно є в нашому комплексному пакеті Protect Elite. Там теж багато інших рішень, які захист робочих станцій, серверів, пошти, двофакторка, захист хмарних сервісів. Рішень багато, однак я хотів би окремо сказати про сервіси. Зараз перепрошую секунду, я швидко гляну, скільки в мене там ще часу залишилося.
П'ять хвилин є, десять, навіть десять є.
Ще є, ще. Да? Ого. Ну я буду менше говорити. десять я не, я не зможу. Ну я можу довго про сервіси говорити, але це буде багато інформації, потім це вже окремо з вами можемо говорити. Що таке взагалі сервіси ESET? Це все починаючи від консультативної допомоги, закінчуючи повним супроводженням наших рішень і різних аспектів безпеки в вашій організації. Ми на, я фахівець не, там, ну, молодий, можна так сказати, але вже маю досвід. Мій колега Олександр взагалі, як і наша техпідтримка на ринку України вже дуже довгий час. І ми маємо дійсно велику кількість досвіду по реагуванню, дослідженню і забезпеченню безпеки в компаніях. Ми можемо працювати як з нашими рішеннями, так ми можемо працювати з вами як умовно консалтинг, коли ми надаємо консультативну допомогу стосовно процесів, розробки документів, розробки того ж самого плану навчання, про який казав Олег. Тобто ми можемо залучатись до всіх процесів, пов'язаних з безпекою, в залежності від ваших побажань. В нас є вже, скажімо так, розроблені сервіси. Це сервіси з реагування, це те, що пропонується розробником. Тобто це різні пакети, які містять в собі певний набір функцій і інструментів, які ми будемо використовувати при роботі з вами. Також в нас є преміум підтримка, це чітко прописане ес ел ей, тобто коли ви розумієте, що ви Хочете більш, по-перше, зменшити час, там, прописати чіткий час очікування під час звернень, зафіксувати за собою когось з наших співробітників, прописати певні специфічні умови співпраці з точки зору технічної підтримки, це преміум підтримка. Однак ми відкриті до спілкування і ми розуміємо, що у бізнесів в Україні дуже різна специфіка, і не всім достатньо того, що є в комплексному рішенні, чи навпаки, вони там якась буде солянка така зборна з різних функцій, в залежності від того, що може робити ваша команда інформаційної безпеки, а що ви хочете отримати від постачальника послуг в даному випадку. Тому ми відкриті до комунікації, ми можемо під вас формувати певні сервісні пропозиції конкретно під ваші умови, під ваші бюджети, під те, що ви хочете отримати, де буде чітко прописаний, наприклад, час, який ми будемо виділяти на ті чи інші активності, ну і конкретно активності, які вас цікавлять. І ще один сервісний bundle – це Protect M D R. Це той же самий Elite, про який я казав до цього, але разом з сервісами. Що таке взагалі M D R в розумінні компанії ESET і те, що ми пропонуємо? Це залучення наших спеціалістів до адміністрування рішень ESET в вашій інфраструктурі, до допомоги в реагуванні і розслідуванні кіберінцидентів. Це преміум підтримка і при цьому всьому ще це інтеграція вашої платформи, тобто наших рішень, які розгорнуті у вас, в SIEM і SOAR компанії ESET, який буде допомагати виявляти нові загрози, реагувати, створювати інциденти і автоматизувати, скажімо так, процеси розслідування і реагування на кіберзагрози. Дякую вам за увагу. Буду радий почути ваші питання, якщо вони у вас є. Дякую.
Запитання, будь ласка.
Я?
Да? Ну, більше поки ніхто не підняв руку.
Запитання два з кінця, то що більш спеціальні, я вас затягну, мабуть, на каву, ну цікаво багато чого, і навіть як, ну, такому побутовому користувачеві, тому що як ви співпрацюєте з Укрзалізницею, ну, уявлення я маю, і там дуже велика така серйозна багаторічна вже співпраця. Запитання з кінця. Ми надаємо консалтингові, не тільки консалтингові, ми можемо підхопити ваші функції в, практично на вашому боці. А, скажіть, будь ласка, ким сертифіковані і яким чином сертифіковані люди з вашого боку, які можуть підхопити ці, ну, аутсорс-функцію цю взяти на себе?
Дивіться, ми маємо...
Мене цікавить сертифікація не тільки міжнародними сертифікатами, а й ес бе у.
Якщо можна, да? Я, я, я дякую за запитання. Я якраз хотів додати до доповіді Нікіти ще невеличкий анонс. Те, що розповідав Нікіта, це виключно, що стосується послуг з використанням рішень ESET від вендора, відповідно з відповідною сертифікацією від вендора.
Угу.
Ваше питання, воно трошки ширше і якраз стосується того анонсу, який я хотів зробити. Зараз у нас ми розробляємо напрямок, це Security Operation Center як сервіс, от, послуги з кібербезпеки.
грубо кажучи, на аутсорсі. І е, цей проект ми розробляємо е, разом з групою компаній. От, є міжнародний холдинг, в який входять е, самі потужні е, там, е, компанії з кібербезпеки, в тому числі і деякі українські. Тобто є компанія там одеська, е, яка е, була, скажімо так, поглинута цим холдингом, і зараз у них є доступ до всіх їх можливостей і ресурсів. От, і там дуже е, потужно розширяється функціонал. Тобто там є спеціалісти будь-якого рівня, е, які можуть приймати участь і в наданні послуг з кібербезпеки, і також проводити різні речі, такі як там аудит, комплаєнс, відповідність міжнародним стандартам, тобто і у них на це все є сертифікація, компетенція. Тобто з, із можливістю залучати як українських, так і міжнародних спеціалістів. Раз. Друге, у них є дуже потужні рішення щодо е, осінту і якоїсь аналітики глобальної, використовуючи будь-які дані. Тобто то, що ми плануємо збудувати, це не просто е, автоматизоване виявлення і часткове реагування на кіберінциденти в класичному там розумінні, як воно відбувається, так? А ще й з можливістю дані, які отримані, ще через напрямок осінту прогнати. Тобто, коли ми будемо розуміти, що щось десь відбувається від імені якогось користувача, ми ще й отримаємо інформацію, що то за користувач, от, і я, я, яка в нього історія, там, скажімо так, в інтернет-просторі. І до того ж там є такі цікаві речі, які розширюють е, моніторинг. Тобто е, наші безпекові е, рішення, вони там моніторять там, на рівні там, е, операційних систем, е, там, всіляких сервісів, там, програмних продуктів, на рівні мережі, на рівні інформації, там, і виток інформації, там, і захист, там, шифрування, тому подібні речі. Тобто ці основні рівні, які ми покриваємо. А тут ще рівень, е, скажімо так, е, верніше, ну, рівень контрагентів, тобто ризики з боку контрагентів. Тобто там є такі рішення, які е, на регулярній основі моніторять, е, а хто є ваші контрагенти. І ви можете своєчасно дізнатись про те, що компанія-партнер, з яким ви співпрацюєте, вона, а ще, виявляється, має якісь фінансові зв'язки з, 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 з країною-агресором, наприклад, так? Або десь вона засвітилася в якихось судових позовах, або має ще якесь підґрунтя недобре. Тобто ще й отакі рішення можна буде покривати оце разом, скажімо так.
Це на основі міжнародної практики?
Е, і ще раз.
Це на основі міжнародної практики?
Це, е, ну, взагалі, то, що ми плануємо будувати, це на базі взагалі міжнародних стандартів, міжнародних практик, але це все ми будемо підсилювати, як я ще вчора казав, на Нашою, нашим унікальним досвідом, який ми отримуємо на полях кібервійни.
Кожен день.
Тобто то, що ми е, зустрічаємо кожен день, то, що попаде в міжнародні практики через декілька років, ми вже цей досвід сьогодні будемо використовувати в цих службах.
Зараз весь світ навчається у нас, а не вони у нас.
Законодавча база, законодавча база такої діяльності.
Законодавчо.
Немає законодавчої бази тут, на жаль.
Ну, дивіться.
Дивіться, щодо законодавчих, є, є, є е, закони, стандарти міжнародні, так?
Як ви можете
Е, і е, у нас в країні, ми вже сьогодні піднімали це питання, да? Е, нема такого чіткого, нормального, адекватного е, законодавчого підґрунтя. Є тільки намагання в цьому напрямку рухатись, е, що на сьогоднішній день якось більш-менш врегульовано, е, вірніше, забезпечується е, регуляторними речами, такими як від Нацбанку, там, тому подібних речах.
Ну, так, безусловно.
От той же самий випадок з Київстаром, що стався, це був поштовх для того, щоб е, вводити від держави регулювання для
моніторинг?
Відповідальний поштовх.
телеком-операторів.
Нема відповідального просто в державі.
Так, так, так.
Я, я ще додам, дивіться, стосовно українського, в принципі, роботи, ми працюємо з українськими компаніями, однак ESET компанія європейська, словацька, і ми працюємо там і з державними компаніями, і з бізнесом. У мене, я маю там дві бакалавра, магістра по кібербезпеці і зараз ще аспірантуру проходжу.
Мгм.
І я можу сказати, що е, українське законодавство, е, по, законодавство,
Щоб ти защитив?
Він захистився, повір.
е, законодавство, е, законодавство українське по кібербезпеці е, це е, певний набір документів, які не актуальні технічно на даний момент, на жаль.
Це калька просто
Але організаційно вони потрібні, тому що вони забезпечують функціонування органів державної власності і, в принципі, державних установ в Україні з точки зору...
чи забезпечують.
Ну, забезпечують, да, забезпечують.
Чистое поле для, для экспериментов.
Намагаються.
Ось, і в цьому, в чому суть?
Делай, что хочешь.
Ні, там більше поля для заробітку.
Сертифікація наша, я просто про питання про там ес бе у і про українські установи. Ми маємо партнерство, ми співпрацюємо по меморандумам з Держспецзв'язком командою CERT U A, ми співпрацюємо з Нацполіцією, ес бе у, з кіберполіцією і з е, великою кількістю різних е, силових структур, які є частиною там зе ес у, які є частиною Міноборони, е, в принципі, апарату.
Мгм.
І е, ми маємо е, нашу власну сертифікацію, тобто сертифікацію ESET, плюс більшість наших співробітників, які співпрацюють на великих проєктах, мають сертифікацію ще зовнішніх компаній. Е, це компанії різні з точки зору кібербезпеки, е, це і такі загальні сертифікати, як ЦИС і ЦИСП, це там і сертифікати Cisco по типу сі сі ен ей, там CompTIA і так далі.
Наша задача привнести свій якийсь досвід, однак, коли ми стикаємося з державними установами, там вже ми працюємо зазвичай по міжнародним стандартам і практикам міжнародним, однак коли ми стикаємось з держустановами, там ми ці практики міжнародні з нашої сторони адаптуємо під українське законодавство. Настільки, наскільки це можливо. Тому що, на жаль, не всі практики міжнародні можна адекватно, не порушуючи законодавство, адаптувати під українські реалії.
І все ж таки я задам друге дитяче питання, Володя, ну просто я розумію, що час, але
Крайне.
би б хотіла знати, як виглядає паніка всередині ESET. От коли вперше таке, чого не було. Коли вперше таке, як на підприємстві на моєму, я розумію, ну, що відбувається, я знаю, я зсередини знаю. Як відбувається паніка в компанії, яка забезпечує безпеку, коли це вперше, якісь, ну, провокація на інцидент, якого не було.
Ну все, мы уже ответ увидели.
Я, я поясню, я поясню два, два випадки.
Просто відправляється для лабораторії. І все.
Я скажу зі своєї сторони, зі своєї ще там нашої команди, яка там технічна, я, мій колега Роман, ще наші колеги. І, можливо, Олександр додасть, як на його рівні це відбувається. З нашої сторони, ну щоб з нормативною лексикою було, о, прикольно, ще будемо щось цікаве робити.
Я розумію.
Типу, тут немає паніки, для нас це інтерес, тому що ми навіть коли стикаємося з чимось, що ми не бачили, це було, наприклад, там на початку війни, коли використовувалися інструменти, ми їх бачили, але вони використовувалися по-іншому, і це було цікаво.
Це їх робота.
Це викликає дитячий інтерес, і нам цікаво це досліджувати. У нас немає...
Давайте я скажу своє відчуття.
Я натякаю, я
Я
Не
перепрошую, я тільки, я
просто...
закрий ту тему.
одну тільки річ скажу. Наскільки швидко ви в цьому відношенні спрацьовуєте з іншими в міжнародному просторі компаніями? Три чи два дні тому впала Швеція. Вчора це призвело до того, що в них був практично паралізовані логістичні центри і навіть транспорт. Є якийсь до-, це щось нове, яке застосувала до них русня. У них дуже непогані такі структури, які займаються, дуже досвідчені, які займаються захистом, але там теж не сплять. За бугром теж не сплять, і вони до Скандинавії взялися не вперше.
Ну, да.
Чи співпрацюєте ви в міжнародному полі, якщо щось таке?
Окей. Е, ну, давайте, мабуть, перенесемо там кулуари. Це, да.
Я думаю, так.
Бо, бо, бо що стосується Швеції, там ми, ми, ми може, на щастя, туди не залучаємося, нам свого вистачає, чесно.
Да, да, да. На щастя, до, до них.
Дякую.
Щастя для нас.
Мгм.
Вона сволота.
А, зараз, щодо паніки, я, я швиденько.
Так, Вадим.
Я, я буквально два слова.
Вадим,
Просто, да, а, а я поки скажу швиденько.
Неудачная операция может быть только для пациента.
Просто я свої власні, власні відчуття, які я пережив шістнадцятий-сімнадцятий рік, коли е, падають повністю великі державні
Для хирурга все, все удачно.
Це ви ставиться отак.
структури, і коли, е, ну, звичайно, що наші клієнти до нас, Саша, що робити?
А це назад.
Да? От. А, ну, я так ще не встиг запанікувати, і представники спецслужб теж до мене повертаються, Саша, що робити? А я розумію, що мені відповідати нема кого.
Крайній,
Ну все,
І, і все,
крайній.
телефон.
тут паніка пропадає, і воно, ну, давайте щось робити.
І починаєш працювати.
Не, не встигаєш запанікувати просто.